Всем привет! Решил попробовать себя в роли того самого РПшера, который бегает на максимальных настройках графики, отыгрывает свое каждое действие и буквально живет игрой. Ладно, не буду я вас задерживать. Приятного просмотра.
Подякував.
Пацани, давайте, поки вони там біжуть в спинку їм, да? <laughs>
Та й, ні, чесно, от нервів вже на то нема, от просто, братан.
Ого, та ну.
Ну, душевно тобі просто вже розказую, бо, ну.
Поняв.
От нащо нам зараз виходити, щоб нам ще в спину зараз вийшли, перекапали. Ну нащо? Ми просто хочемо розслабитись, братан.
<laughs>
Звертається ФБР. Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться. Негайно. В інакшому випадку ми застосуємо зброю.
Вітаю, громадянин. <laughs> Куди ви їдете?
Та во зверху, блін, не втримався з керування. Аурушка наша.
Дивіться, працівник FIB, ось мій бейджик, можете ознайомитись.
Пане, альфійську розумієте?
Розумію.
Пане, остання угонка, серйозно, можу скрін скинути в ДС? Отвічаю.
Так, перевірив, не знайшов транспортний засіб в угоні, гарного можете далі. Все, дякую вам, бережіться.
Ну, пане. Вам.
Дістану кайданки, надягнув на громадянина.
Ой, громадянин, так, дістану зіп-пакет, складу нелегал. Дістану зіп-пакет, складу нелегал. Нічого, проїжджайте, громадянин, порушників затримуємо.
Дістав аптечку та надав першу медичну.
За що? В смысле, за що? Нічого не взяв тут.
Звертається ФБР. Транспорт попереду. Знизьте швидкість та зупиніться.
Вітаю, громадянин, працівник FIB, ось мій бейджик, можете ознайомитися. Дивіться, зупинив я вас, так як схожий транспортний засіб був викрадений. Залишайтеся, будь ласка, в автомобілі, зараз я перевірю ваші номерні знаки і хочу впевнитися, що все добре, щоб ви собі поїхали далі.
Так, дійсно, це викрадений автомобіль BF Golf 7, колір темно-весняно-зелений. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Дістану кайданки, одягну на громадянина. Так, затримання за 6.5, автоугон. Так, візьму під ручечку, так. Відкрию дверцята, посаджу автомобіль, закрию дверцята.
Чекайте, а ви можете разве одні патрулювати?
Процді перенесу до ITT FIB. Так, я можу. Дістану телефончик, викличу евакуатор.
Чуєш, я написав хелперам, ти можеш з нуля, з 12 ночі до 10 утра це робити.
Дійсно?
Так, можеш сам запитати у хелпера.
Я маю дозвіл. У мене є дозвіл.
Що тільки через Не повод оскорблять сразу.
Також Візьму бланк арешту, запомню.
Сказав мій кент, що тебе це їбать не должно.
Понял.
Тебе колись нормально.
Опа! Громадянин! Ой-ой-ой-ой-ой!
Я хотів стати стійкого охоронця. Мене все.
Що ви там охороняли, блядь?
Ні.
Відкрив дверцята, посажив автомобіль, закрив дверцята.
Не надо.
Процді перенесу до ITT FIB. Фух.
Не надо, будь ласка.
Поліція, куди ви штрафуєте людей?
О, Фібібі.
FIB, будь ласка, відпустіть мене.
Поліція, будь ласка.
Та ну блядь, ну ви бісите мене всі!
Не высаживай, не высаживай.
FIB, відпустіть.
Да поехали, да не высаживай, поехали.
Поліція.
Не высаживай, я не высаживай, не высаживай.
Все.
Да, поліція, правильно.
FIB, відпустіть.
Ні, ви мене зґвалтувати намагалися, у вас все добре?
Я? Ні, ну я вам чесно кажу, я хотів на Ctrl-C нажати.
Кстати, забыл вам рассказать о том, что у меня существует промокод EXCITE, который дает тебе 50 тысяч долларов и с недавнего времени Platinum VIP.
Та вам жопа тут.
Блять!
Ну тобі тут ефекти, знаєш, зробити просто білі невеличкі або чорні.
Данік, давай!
Когось
Мене тайгу вибили, їба, їх тут нахуярив! Сука, тайга!
Це іменно немощ кончена.
Ой.
Скауты в ТГ, сразу после дропа звуков ТД. Я рубил больше, чем ты, даже будучи Л. Мама тёпов для меня это ББ. Не спамит ЛС, 2 ТП.
Ай, ебать! Течь вино.
Ебашим!
Надо кидал.
Ебашим!
Давай, Даник, блядь! Теперь лежит и не шевелится. Я послушал твои демочки. Чем ты хочешь со мной мериться?
Блядь, опять броник красавчик.
Да свой...
Веровал, у меня панчики свежие, как из печи, будто забрал их у пекаря. Я попробуй забрать это у белого. Твоя малышка ушла от тебя ко мне, ведь она так хочет у белого.
Що, ми вже все, ми вже переїбашили.
Підірвав. Уваги мешканців штату. Відбулась диверсія на підстанції міста та сталося аварійне вимкнення світла.
Не поняв, щас.
Державні служби міста тимчасово недоступні.
Да.
Просимо утриматись від відвідування небезпечних районів міста та залишатись в безпечних місцях та очікувати наступного оповіщення.
Тут тип заклав.
А можна якось з вами домовитись?
Нет.
От. Може, щось подумаємо?
<laughs> Если скажешь, взамен домовився, мене відкинуть, быстро.
Судячи по вашому тону, то ви хочете щось добре нам запропонувати.
<laughs> Ну да.
Не, да, є, да.
Ну я просто не дуже хочу сидіти.
Щас ні. Ну, наверное, надо.
Ну я вообще хороша девочка. Це вот.
Серйозно?
Да. Це просто вот вынужденно так получилось.
Прям хороше?
Прям дуже.
Похуй, везе, везе, похуй, я не прогнусь, я не прогнусь.
У.
Я не прогнусь.
Ну слухайте, можливо, є якісь.
Є якийсь варіант.
Шанси, да?
Да.
Які?
Давай.
Що ви кажете?
Який?
Ну, що ви хочете? Скажіть напряму.
Ну, сука, дебіл.
Ви сладкоежки?
Що?
Сладкоежки?
А, нас, да, нам не можна
Діабет.
Ой, а в мене є хот-доги.
солоденьке. У мене теж є хот-дог.
А я веган.
Ага, <laughs> блін.
<laughs>
А я салатиків куплю, хочеш?
Ні.
Я не травоядний.
Боже, а що ти їсиш?
Воду п'ю.
Ой, могу, могу, есть.
Я зараз буду їбанутою, я зараз буду гнидою. Так, добре, не зміг ознайомитися з документами, зараз різким рухом правої руки зніму масочку, з вас положу вам її до кишенечки акуратним способом. Ну, акуратно, отвечаю, акуратно. Мені прокнуло! Так, добре, зараз перевірю документи повторно. Так, зараз припіднімаю ще окуляри. Так. О! Давай цих, давай. Сольника скинули. Ще вийшов один. Звідки не бачу? Спина. Цього скинути? Скинули? Хілься. Хілься ще через дорогу, через дорогу. Ти де? Данік?
Що, капаємо? Давай. Я хочу.
Ай-яй-яй-яй-яй. Дістанці пакет складу нелегал. Дістанці пакет складу нелегал. Що ви робите, громадянин? Скажіть. Всем спасибо за просмотр, за лучший комментарий, лайк и подписку. Разыгрываю 150 тысяч на quant rp. Результаты в следующем видео.